Взяла, да? Угу, гарно. Іди сюди. Стій, стій, стій. Ой, яка. Ой, яка. Дай взяти хоч одну. Яка вона кілограмова десь. Вирішив одну взяти. Да, і там, не знаю. Зараз заміряю, чи є їй п'ятдесят. О, друга! Ха. Чи є п'ятдесят сантиметрів, ну десь біля п'ятдесяти. Але візьму, бо я вже витягнув двадцять чи тридцять їх, але нічого не можу взяти. Якась вчепилася невеличка. Вон яке ножик. двісті грамовий. Ти. Та стій, та ж відпущу зараз. Ой. Не посидючи. Не посидючи. Немає більш. Ой, десь не бачу, куди вкинув. Треба взяти же щось собі на юшки наварити чи що. Бо я не знаю, чи ще хтось відпускає, так як я рибу. У нас в основному всі беруть все підряд і все абсолютно.
То я не знаю, чи я коли-небудь дождуся, щоб риба виросла великою. Мабуть, навряд чи. <clears throat> Знову вітер хмари наганяє туди геть. Може бути знов дощ. Поки що немає. Та мені скоро потрібно повертатися назад. Ще кілька закидів зроблю. Десятків може навіть. <laughs> І вже треба їхати назад. Тут ще така річка непогана. Туди далі, там є широке, глибше. Може де ще. Ще клюне який трофейчик. Не поняв? Ой, хтось клюнув чи що? Точно хтось клюнув. Щось зразу і не поняв, що це було. Ой, відчепилась. Та ну тебе. Щупак відчепився. Ну, їдемо далі. Хай собі плаває. Така невелика, я думаю. Ну, не знаю, пів кілограма, може, шістсот грам. Як я її оцінив візуально. О, містечко. Ой, вітер так здуває приманку, що ледь попав на річку. Так, щось там була якась ударчик ніби. Чи це зілля якесь? Мабуть, хвіст зачепився, бо якось так іде важко. Точно зачепився. Так, стій, човен, стій. О, хвіст зачепився, та що за? Що за таке?
Хвостяра. Немає риби. О, взяла. Невеличка. Шнурок. Де взявся? От хвостяра знов. Не поняв. Зілля вчепив, чи щука була? Ще раз. Та стояла десь в зіллі. Чи лежала на зіллі зверху. Загоряла.
Немає. Опа! Брала. Так повела в бік і все, і відпустила. Треба ще раз спробувати туди. Я навіть не побачив, яка вона. О, брала знов. І взяла. Чи що? І відпустила. Завела в зілля. Вредна. От вредна яка. Вон де щука скаче. Так. Припаркуватися треба якось. Стій. Ей. Вітрище. Ай, вітрище. Брала. Знов брала. А ще й тримає вона досі. І сюди, малютка. Де чіплю тебе. Опа! Пів кілошниця. Може більш трошки даже. Та ти не встигла. Не встигла, ну що я зроблю? Я ж не бачив тебе. Давай ще раз.
Ай. Вибачаюся, швидко підняв. Можна було б ще трішки посувати. Ой, хтось знов сів. Ще не видно який. Але видно, що є. А вон де. Шпак. Ти ти сі сі сі. Що, пливи собі. Брала знов, мабуть. Ти. Опа, набрала відразу, ну. Щупак. Не дасть спокійно впасти приманці до дна. Хапає зразу. На ходу. Не піймався. Не піймався. Ех. Заштопорив човна. Ямка така гарна, може то поставити воблера, покидати. Може який трофейчик клюне. Спробую зараз.
Не поняв. Хтось клюнув, я думав, що я на дно поклав приманку, ждав, поки вона опуститься. А хтось там вже вчепився. Ти диви. О, відчепилася, ну, таке робити. Таке вже робити. Вчепилась, то вже будь. Побачу хоч тебе. А то от такої. От такої я тоді закинув. Чекаю, поки приманка на дно потоне. Я дивлюся по нитці, нитка тоне, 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 потім хоп, і зупинилася. Та й вже помаленьку тягнув. А там щука просто на її підсіла. Ну давайте. Може велике тут десь є. Трофейчики. Опа! Взяла перед самим човном на дні десь. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Є. Є маленька. Давай вали звідси. Сьогодні релакс рулить. Щось на, на ці, на воблери щось сьогодні слабо покльовує. Ну, великої риби немає сьогодні. Такі до кілограма щучки були. Декілька штук. Так. Стояти. Човнику стояти. А так, а очеретину наступаю, такий якір. Якір. І туди понад краєм. Кидаємо. Там десь щучка може стоїть. Немає щучки. З першого закиду. А ну, під ті листочки. Але точно кинув. Прямо як з листка.
Немає. Ой. Давайте на щучки, де ви там? Опа! Ха-ха, є хтось. Я вже думав, більша якась. А це не більша, це обичний ножичок, який вже відірвався. Хай відривається. Хорошо. Немає. О! Удар. Але не вчепилась. О, знов. Оце вже вчепилась. Ха-ха. Молодець. Молодець, щучки. Ну, це сьогодні невелике, така триста грамовка. Ой, ніколи мене. Сі-сі-сі. Так, ще раз спробую. Понад. Ні, хотів понад, понад тим краєм протягнути. Кинув посередині, ну тоді посередині ще протягнув по дні. Спробую. Може, на дні хтось там чекає. Цікаво, сьогодні беруть щуки. Якось і по купаннях. Зрідка. О, зараз так понад краєм протягну. Трошки опущу. Такий вітер, що, мабуть, нічого не чути буде. Все шумить кругом, гуде.
Нема, так нема. Їдемо далі. Гарно йде цей. Релакс. Немає. Я думав, тут буде. Геть туди кину під. Там немає. Дивимося, де ж то воно подівалося? Та рибка. О! Була. Ой, навіть не бачу, що це там таке вчепилося. Ха-ха. Є! Де сюди. А де відчеплю? триста грамовки такі ловляться. Що там, туди щось варто кидати чи не варто? Мабуть, ні. Друзі, я вже не знімаю рибалку, зараз ще ловлю, пливу. Але вже не знімаю, бо немає, кінчається карта пам'яті, немає більше пам'яті. Тут на одному місці такому я став. <laughs> Дивіться, що, що наловив. Не відпускав поки, думаю, вам покажу, скільки риби. Дивіться. <laughs> Просто тупо на одному місці стою і витягую. <laughs> Я її, звичайно, і випущу. Ой, красотки. Просто хотів показати. Зараз все не можу знімати, бо немає пам'яті. Давай. Ти теж пливи. А цю я заберу собі. Вона така більша. Можна її забрати.